Друзі, всім привіт! Багато людей мене часто запитує, який я в себе газон сіяв на міжряддя між лохиною, як я за ним доглядаю, яка саме там трава. Ну і завжди відповідаю, що це є простий бур'ян. Просто потрібно вміти його до ладу довести, звичайно, трішки попрацювати, і тоді у вас все буде гарно виглядати. Тому зараз вам покажу, в якому вигляді мій газон і як я його довожу до якогось гарного естетичного вигляду на своїй посадці лохини. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і йдемо на огляд. І ось як бачите, газон мій треба стригти. Газон мій складається з кульбаби, з перія і ще з такого дуже великого, великої різноманітності різнотрав'я. Тому потрібно тут працювати, щоб він гарно виглядав. Зараз ми його гарно прокосимо, прокосимо сам, саме ось це місце все між кущами, щоб рослини гарно розвивалися. Ну і зараз покажу вам всю цю роботу. Ось бачите, як дощі падуть. Не було коли доглянути за цим всім. Але зараз, зараз ми це все зробимо швидко. Ось так все гарно прокосилося. Зараз ще чекаємо сонечка, щоб сонечко цю траву підсушило, потім її звідси вигребе цю всю. І буде той літній газон, який вам всім так подобається, який досить гарно виглядає. Звичайно, що не можеш дістати косою всю траву ось тут е, з центру кущів, тому що пошкодяться гілочки. Нам приходиться ще це все вручну е, прополювати. Ось дружина ще там дополює все до кінця, і роботу на сьогодні будемо закінчувати. Бур'яни краще не е, залишати в посадці, тому що вони тягнуть дуже багато поживних речовин з, е, з неї, і тоді лохина буде гірше розвиватися, е, бур'яни будуть її досить приглушувати. Ну, ви самі бачили, який стан був е, бур'яну в посадці. А зараз ось все вже гарно, і всі корисні речовини буде брати суто лохина вже. Ну, правда, цю процедуру треба поновлювати кожних десь два тижні, але, ну, що поробиш, нічого, нічого легко не вдається. Ось так ми робили газон на своїй посадці сьогодні, справилися вже з роботою. Ну, а ви не забувайте, хто бажає посадити ось таку прекрасну ягоду в себе на ділянці, лохину, а також жимолость або квіти гортензії, звертайтеся. Всі рослини з закритою кореневою системою, тому вони висаджуються на протязі цілого року, в будь-який період.
Ну і також в наявності є добрива і все для посадки цих рослин. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.